Всім привіт! Розпочинаю зйомку цього відео з Дня Святого Валентина. Мій подарунок ви вже бачили, а це те, що я подарувала своєму хлопцеві. І ми обоє були задоволені, бо отримали те, що хотіли. Так як в цей день ми були на роботі, гучного святкування не планували. Напередодні я спекла наш улюблений тортик «Спартак». Ми підготували вечерю, замовили суші, але, на жаль, я їх уже не зняла. Так як я не вживаю алкоголь, і мій хлопець мене підтримав, ми пили мою улюблену комбучу. А це найголовніший подарунок для себе. Я давно вже хотіла оновити свій старенький iPhone, і вибір впав на шістнадцятий Pro. Це оптимальний варіант для мене. Як ви пам'ятаєте, з минулих влогів я розбила свій чотирнадцятий, і мене не те, що не задовільняв його зовнішній вигляд, але й не тішила якість зйомки. Тому я вирішила взяти в кредит телефон, і тепер щомісяця протягом двох років буду сплачувати шістдесят шість доларів. Загальна його вартість вийшла близько тисячі шістсот доларів, плюс більше двохсот доларів податку. Взяла в улюбленому біленькому кольорі на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, так як було в попередньому. Я вже протягом кількох днів користуюся новим IPhone і скажу, що дуже задоволена покупочкою. Всім доброго ранку. У нас на дворі конкретно замело. Це подивіться, метр снігу тільки на балконі. А що робиться внизу? Я готую сніданок. Це мають бути сирники. сімнадцятого лютого в Канаді святкували Family Day, відповідно, ми були вихідні і вирішили в цей день вибратися у місто. Це була не дуже хороша ідея, адже на дворі дуже холодно. Ми зайшли трошки зігрітися у кав'ярню, випили кави. Це капець. Холодно, вітер, сніг.
вісімнадцятого октября.
Ми трохи прогулялися центром, подивилися на зимові льодяні скульптури. Всім привіт! Сьогодні неділя, у мене вихідний. Я збираюся на зустріч з подругами. Вдома залишаю багато невиконаних справ, але коли повернуся, візьмуся за них. Цей тиждень був досить важким. Я працювала майже кожного дня. Не було часу зовсім, щоб поприбирати, привести все в порядок, щоб відпочити. Тому сьогодні день не тільки відпочинку, а ще й домашніх справ. Все, я готова. На вулиці сьогодні не дуже холодно, тільки мінус чотири, тому взяла шубку, сподіваюся, не змерзну. Вже повертаюся додому. Зараз буду готувати обід і займатися хатніми справами. Зустріч була неймовірно приємною. Я надихнулася. Після таких зустрічей хочеться більше працювати, з'являється більше мотивації. Тому частіше зустрічайтеся зі своїми друзями, які вас надихають. Приготувала нам на обід покебоул з лососем. Прання я вже заклала, зараз хочу помити свої пензлики для макіяжу і буду мити ванну кімнату. У мене немає спеціального засобу для очищення, тому я використовую звичайний гель для умивання обличчя і отак залишаю висушувати на рушничку. Так, прибираю зараз у ванні. Зараз переходжу до цієї полички. Тут, по суті, весь догляд, який я, яким я користуюся на даний момент. Хочеться все це якось гарно розмістити, щоб воно не виглядало так. Можливо, кардинально нічого не змінилось, але принаймні там чисто, немає пилу. Я поскладала собі все у порядку, тобто на цій поличці у мене догляд для волосся і для обличчя. А також тут знаходиться догляд для тіла. Все інше, чим я користуюся рідше, ніж щодня, сховала у свою косметичку. На раковині залишаю тільки клінсер для обличчя і креми нічний та денний. Ну і, звичайно, моя улюблена масочка Laneige для губ. Користуюся нею вже, напевно, більше року.
Вона, мені здається, ніколи не закінчиться. Але це і класно. Мій косметичний столик. Тільки не лякайтеся. Сама не знаю, як допустила. Зараз буду все розбирати, розкладати, сортувати. Вирішила, до речі, тримати чомусь окуляри саме тут. І побачила, що просто не вистачає місця на прикраси, на все це. Мені потрібно більше space. Це моє після. Звичайно, не ідеально, мені бракує місця. Але, принаймні, вже чистенько, все поскладала, тому поки нехай буде так. А тепер про наболіле. Я зараз дуже незадоволена станом своєї шкіри. І взагалі помітила, відколи я повернулася в Канаду з Європи, мій стан дуже погіршився. Почало частіше висипати. Висипання появляються одні за одним. І це у зоні підборіддя. Я не можу сказати, що це пов'язано з харчуванням, адже місяць тому я харчувалася точно гірше, ніж зараз. Зараз я стараюся все ж таки слідкувати за цим. І ще у мене почало дуже випадати волосся. Я вже не знаю, що робити, купила якісь вітаміни. Просто зранку чешуся, ввечері чешу волосся, мию волосся, воно повсюди, я не можу це спинити. Я зобов'язана ходити тільки отак з гулькою на голові, тому що якщо я волосся розпущу, воно буде по всій хаті. Мені здається, воно повністю випаде. Навіть за ніч, поки я сплю, на подушці скільки залишається волосся, що я зранку встаю і першим ділом просто прибираю його, щоб, не дай Боже, не опинилося десь на кухні, в їді. Я вже з нетерпінням чекаю літа, чекаю тепла, хоч я знаю, що воно ще не скоро тут буде, а якщо прийде, то дуже несподівано. Тим не менш, зараз немає мотивації до чогось іншого, окрім роботи, але добре і це. У такий період, по суті, нікуди не хочеться виходити на двір. До речі, нещодавно я зняла свій манікюр, теж даю нігтям відпочити трішки, щоб до весни вони відновилися трошечки, відросли. Щовечора використовую спеціальну олійку для відновлення. Сподіваюся, вона допомагає. Ну, ми так з усім. Надіємося, що воно допомагає. Але чи справді воно так, ми ніколи не дізнаємося. Коли немає ні сил, ні бажання щось готувати, на допомогу приходять заготовлені полуфабрикати. Так, я раніше наліпила багато вареників, зараз їх потрошки використовуємо. Так як я вже вечеряти не буду, думаю, для мого хлопця буде достатньо. Може, вареники на вечерю не зовсім класний варіант, але думаю, мій хлопець буде не проти. Ще приготувала йому такий овочевий салатик з буратою. Сьогодні я прибрала тільки ванну, а все інше залишу на завтра, хоча завтра у мене теж буде busy day, але виділю годинку на прибирання кухні і спальні.
У нас вже досить пізно, зараз буду готуватися до сну. Е, хочу подивитися сьогодні якийсь фільм. А вам бажаю гарного дня або гарного вечора. І побачимося з вами уже у наступному влозі. Всіх цілую!